За великим рахунком, якщо, не дай Боже, Україна перестане існувати як держава, то зрештою корупції так само не буде. Тому тут питання пріоритетів. Чи направду ми маємо фокусуватися в спілкуванні з нашими партнерами саме на питаннях корупції? Як на мене, це найпростіша тема, завдяки якій можна торпедувати як надання фінансової допомоги українцям, так і надання збройної допомоги українцям під приводом того, що, мовляв, серед вас є козли, як казав наш незабутній Віктор Федорович. Я би сказав, що так, дозвольте українцям мати своїх корупціонерів, карати цих корупціонерів, шукати цих корупціонерів. Але давайте не зводити питання функціонування української держави, українського суспільства виключно до корупції. Бо я скажу, що я не раз помічав, що російська пропагандистська машина, російські сили інформаційно-психологічних операцій, вони дуже чутливо на все це реагують. Їм дуже подобається, що західні партнери говорять на ці теми відверто і змушені про це говорити вголос. В який спосіб боротися з корупцією? Я би вийшов на якийсь такий високий філософський рівень обговорення. Ми якось в одній з програм повторювали слова Сергія Гнезділова, да, що під час війни важливо перестати брехати собі, брехати іншим, так? Ну і, звичайно, брехати світові. Так от, якщо починати від боротьби з брехнею, то треба зрозуміти, що потрійна мораль, яка існує, на жаль, в суспільстві, вона пустила дуже глибокі корені. Спочатку ми позбавляємо місцевих депутатів звичайної зарплати. І віримо, що депутати обласних рад, міських рад, районних – це люди, які будуть дбати про добро громади безкоштовно. Тільки заради того, щоб просто мати можливість разом зібратися декілька разів на тиждень, поговорити зі своїми виборцями, здійснити свої повноваження. Це є неправда, це неправильно. Обрані представники влади мають отримувати зарплату. Вони мають мати винагородження за свою роботу. А тоді можна піти далі, можна далі задатися питанням, а який є фонд заробітної платні державних службовців? Починаючи від митної служби і закінчуючи вже, власне, представниками міністерств. Яким є фонд заробітної плати Міністерства закордонних справ?
Тобто ми весь час робимо вигляд, що, мовляв, ми зробили все як суспільство, щоб убезпечити себе від корупції. Ні, ми не побороли правило замітати сміття під стіл. А в умовах війни будь-які дражливі теми, які можуть вплинути на зовнішню підтримку України, навіть просто на емоційний стан громадян, вони не є такими, щоб брати цей баян і розгортати його праворуч і ліворуч. Тому, на мою думку, в умовах війни, тотальної війни, на терезах якої життя і смерть цілого українського народу, я не бачу способу, яким чином ми могли б одномоментно побороти політичну і економічну корупцію. На жаль, так, створено офіс закупівель Міністерства оборони. Я вважаю, це неймовірний крок вперед порівняно з тим, що було. Однак водночас ми розуміємо, що система покарання винних досі є недосконалою. Ми чудово розуміємо, що, на жаль, у всіх цих корупціонерів є політичний дах. І цей політичний дах, він створив цілий клас людей, яких не обирав український народ, які жодного дня не були чиновниками, які не складали присягу перед українським народом, ні як військовослужбовці, ні як держслужбовці, однак які в тіньовий спосіб керують цілими галузями, цілими напрямами економіки, в тому числі воєнної економіки. Тому іншого способу, ніж стимулювати журналістські розслідування, іншого способу, ніж проводити закриті зустрічі, в тому числі з українським урядом, і повірте, ця робота вже ведеться європейськими інституціями, американськими, коли відбуваються зустрічі з Офісом президента, з Кабінетом міністрів України, і говорять про те, що, дорогі друзі, ви хочете отримати допомогу, однак треба приймати відповідні закони, треба, щоб Бюро економічної безпеки врешті-решт працювало, і працювало не з дружинами, за якими йде корупційний шлейф, не з людьми, які не можуть пояснити походження коштів на рахунках родин, а з тими людьми, які мають суспільну довіру, які ведуть прозорий спосіб життя. І я думаю, що чим далі, тим більше українська влада буде стикатися з ситуацією, коли наші партнери будуть говорити: ви хочете грошей, ви хочете підтримки, здійснюйте реформи, боріться з корупцією і врешті-решт перестаньте вважати всіх нас дурнішими за себе. Бо, як на мене, яка б влада не була в Україні, В неї в якийсь момент настає такий відчуття того, що вони не просто безкарні, але то, що все одно партнери нам допоможуть. Все одно буде по-нашому. Ми затягнемо якийсь процес, ми повернемо законопроект другий, третій раз, ми переінакшимо геть усе, і все це нам зійде з рук. Я скажу, що цього разу з рук не зійде. Тому що перемога України, як би це не звучало <clears throat> голосно, вона потрібна не тільки українській владі чи українському народу. Вона потрібна всім тим партнерам, які повірили Україні і українцям в тому, що вони здатні перемогти, здатні вистояти і здатні відбудувати свою країну.
Про це ж і Блінкен сказав, зараз не можу швидко знайти, але сказав, що ну те, що і ми постійно кажемо, що якщо Україна переможе, але перетвориться на маленьку Росію, це буде поразка української демократії, якщо
Звичайно.
корупція не буде переможеною в Україні. Так, це зрозуміло.